Географія за хвилину. Річки – це живі артерії Землі, які течуть по її поверхні, приносячи життя всьому навколо. Річка – це природний водний потік, який постійно рухається в напрямку від витоку до гирла. Витік – це місце, де річка починається. Це може бути джерело, озеро або танення льодовика. Гирло – місце, де річка впадає в іншу річку, озеро або море. Річище – заглиблення, по якому тече вода. Басейн річки – це територія, з якої всі води стікаються у цю річку. Усі річки мають свою течію, тобто напрямок руху води. Вона залежить від нахилу місцевості. Чим він більший, тим швидша течія. Річки поділяють за тим, куди вони впадають. У моря або океани – це річки зовнішнього стоку. У внутрішні водойми – річки внутрішнього стоку. Живлення річок буває дощове, снігове, льодовикове, підземне. Багато річок мають змішане живлення, наприклад, Дніпро чи Дунай. Річки надзвичайно важливі для людей. Вони дають воду, електроенергію, слугують транспортом і навіть місцем відпочинку. Річки – це кровоносна система планети. Бережімо їх чистими.